Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Нідерланди замовили у Чехії шість нових сто п'ятдесятип'ятиміліметрових самохідних гаубиць «DITA» для України. Про це повідомляється на вебсайті Міністерства оборони Нідерландів. Міністр оборони Нідерландів повідомив про нову допомогу для України під час зустрічі міністрів оборони НАТО у Брюсселі. Окрім повідомлення про замовлення нових шести САУ, міністр також розповів, що попередні дев'ять замовлених САУ «DITA» вже були передані Україні цього літа. Україна має величезну потребу в зброї та боєприпасах. Росія перекидає величезну кількість особового складу на поле бою. Ми повинні продовжувати допомагати Україні захищати себе. Тому разом з Чеською Республікою і Данією ми наполегливо працюємо над тим, щоб доставити броньовані гаубиці і боєприпаси в наступному році, повідомив міністр оборони Рубен Брекельманс. Про перше замовлення дев'яти САУ «DITA» для України стало відомо у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ця САУ виробництва чеської компанії Excalibur Army використовує сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди та має дальність стрільби до тридцяти дев'яти кілометрів. Вона розроблена на оригінальній чехословацькій концепції гаубиць Дана ві зет сімдесят сім, побудованих на шасі вантажного автомобіля Татра. Шляхом високого рівня автоматизації «DITA» має високу скорострільність лише з двома членами екіпажу – водієм та командиром. Боєкомплект САУ становить сорок снарядів. САУ має сучасну бортову систему управління, можливість швидкого розгортання на бойових позиціях, згортання з них та гарну прохідність. У концепції використовується повністю автономна надбудова, комфорт та безпеку екіпажу гарантує кабіна із захистом рівня один стандарту Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. З лівого боку надбудові є місце для аварійних ситуацій, яке за бажанням також може бути використане для перевезення третього члена екіпажу. Це місце може використовуватися в разі аварії чи регулювання обладнання. Також в аварійній ситуації можливе ручне наведення і заряджання гармати, а також прицілювання за допомогою механічної панорами, встановленої на цьому робочому місці оператора. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.